Ну і більше про міжнародну ситуацію поговоримо з політтехнологом, кандидатом історичних наук Олегом Постернаком. Він включається до нас зараз. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, якщо говорити про візит Джо Байдена до Києва, якими можуть бути підсумки цієї зустрічі? Чи справді його візит прискорив надання Україні військової допомоги?
Дивіться, можна виокремити підсумки візиту для кожної країни окремо. Америка демонструє першість в євроатлантичній коаліції. Байден має певні свої електоральні розрахунки, оскільки він демонструє сміливість, рішучість і вибиває козирі з тих конкурентів, які звинувачують там його в слабкому здоров'ї чи у віці поважному. Для Російської Федерації це сигнал, який фактично особливо руйнує цю пропагандистську картину, що Україна – це начебто зона інтересів Російської Федерації, що а, Захід не має втручатися в конфлікт начебто міжслов'янських країн тощо. І Байден своїм візитом фактично одним замахом шаблі все це знищує, всю цю імперіалістичну е, угарет зводить на нівець. Ну а для України це пакет військової допомоги п'ятсот мільйонів, це е, більше артилерійських запасів, більше е, необхідної зброї, е, хоча, да, ми вартувало б отримати більше, зокрема щодо важкого озброєння, але маємо розуміти, що насправді візит не зробив головного. Він не зворушив цю стратегічну невизначеність, зокрема Сполучених Штатів Америки і всього колективного Заходу стосовно кінцевого результату російсько-української війни. Тобто, начебто є загальні слова підтримки, начебто говоримо про необхідність деокупації території України, начебто говоримо про перемогу України, але поки кволо говоримо про поразку Росії, але Захід поки не має уявлення, що власне є поразкою Росії, яка буде доля путінського режиму, що робити з після умовного там крапки з комою в російсько-українській війні.
Тобто це швидше результат не план дій, а символічний такий е, крок підтримки, адже ми бачили, що і всі українці були неймовірно раді тому, що наважився президент Сполучених Штатів з візитом прибути до України.
Ну, а так, символічний віртуальний світ меседжів, посилів, сигналів, він є частиною також збройної боротьби і є також частиною інформаційно-психологічної, емоційної витривалості, зокрема українців. Це важливо для українців. Уявіть собі, його е- Якийсь рік тому назад зовсім інша конотація була. От взяти, наприклад, двадцяте числа лютого двадцять другого року. Тоді це така напружена тривожність, фактично незрозумілість, чи Україна вистоїть. Повідомлення американської розвідки про ці хрестоматійні вже три дня, вони тоді мали, ну, надзвичайно складний психологічний вміст. Зараз же це інший посил, більш оптимістичний. Якщо, ну, рядовий українець може мислити так, якщо Байден в Києві в річницю війни та ще й в річницю небесної розстрілів Небесної Сотні, що важливо з точки зору, ну, української героїки також, то значить, мало того, що Україна вистояла, ну, це вже і так об'єктивно зрозуміло, так Україна в майбутньому переможе. І такі от символічні кроки, вони цементують відчуття е, вирішеної вже перемоги, можливо, трішки відкладеної в часі, але такої перемоги, які наближають спільними зусиллями і Збройні Сили України, і військово-політичне керівництво України, і західні наші союзники.
Зараз розуміємо, що паралельно з цим вже сьогодні російський президент робив звернення до свого народу, і які можна висновки з цього зробити? Чи може бути на це вплив візит саме американського президента?
Я сьогодні мав неабияку не дуже приємне задоволення слухати цю, цей спіч, але все ж таки з аналітичної точки зору ми маємо це розбирати, ви праві. А, знаєте, він більше, це мало би бути взагалі інше звернення. Воно повинно було бути в фанфарах тріумфу, слави, залучення України до нової союзної держави, зміни в Україні влади. Все це робилося, подавалося би як тріумф руського світу і тощо. Але цього не сталося. Спіч, ну, власне, виступ Путіна був дуже бліклий, сухий, я б сказав, з певними серйозними дефектами в оприлюдненні меседжів. Ну, нічого нового, там типова антизахідна риторика, соціальний популізм, який навряд чи росіяни в своїх холодильниках відчують. Я навіть не знаю, чи можуть, не всіх в них є ці холодильники, враховуючи досвід їх мародерства в українських селах і в українських містах.
Більше вона, знаєте, ця, ця доповідь Путіна походила на такий спіритичний сеанс реімперіалізації, занудливу лекцію для еліти, що все, тепер це наша спільна справа, ми в спільній відповідальності, і ця війна надовго. Він надзвичайно методично, цілеспрямовано намагається цю тезу привити російській еліті і російській масі. Вибачте, я народом не можу назвати цю, цю спільноту. Про те, що ця війна надовго, що ця війна, ви, ви, тобто еліта російська і громадяни, пов'язані зі мною кров'ю цією війною, і весь цей спектакль двохчасовий, він, в принципі, дуже-дуже настирливо це реалізовував. Єдина ключова заява – це, звісно ж, призупинення Росії виходу з договору про обмеження стратегічних наступальних обмежень. Мова йде про так званий ес ен ве три. Цей договір був колись підписаний у дві тисячі десятому році між Обамою і Путіним, і Медведєвим, вибачте, але потім виник спір щодо продовження цього договору. В кінці кінців, у двадцять першому році він був продовжений на п'ять років до двадцять шостого року. Власне, колись президент Трамп говорив, що цей договір якраз Америці не вигідний, він був більш вигідний Росії. Ну так кому Росія сьогоднішнім кроком зробила гірше? Собі чи Америці? У Америки тепер розв'язані руки з приводу контролю, ну, з приводу збільшення кількості стратегічних наступальної зброї. Тобто, ну, ми розуміємо, що Захід і США більш передова в технологічному плані країна, і вони просто, просто почнуть гонку озброєнь і наростять воєнний потенціал. А Росія, знаходячись під західними санкціями, маючи суттєві обмеження на доступ до технологічного ринку, ну, просто не здатна буде. Тобто, фактично, Путін вистрілив собі в ногу. Ну, я думаю, що спеціалісти з ядерної безпеки, з договірного міжнародного, міжнародного права більш серйозніше пояснять цю е, вихідку Путіна. Але те, що якщо така відповідь була у колись великого диктатора, який там всіх лякав мочити в сортирах, всього лише призупинення, зверніть увагу, навіть не вихід, а призупинення, що свідчить про бажання Росії все ж таки залишатися в цьому договорі, то це неадекватна відповідь. І там спроба знову ядерної бравади, ну я думаю, що Китай буквально скоро в мирному плані пояснить ще раз Російській Федерації, їх своєму молодшому партнеру в протистоянні глобальному Заходу, що подібні вибрики навряд чи конструктивні і навряд чи приносять стабільність в систему міжнародної безпеки.
Так, дійсно, що можна було побачити з промови президента тієї Росії про те, що це чергове було жаління на те, що нас, бідну Росію, всьому звинувачують, насправді ми ні в чому не винні, і бідні українці опять знову ж таки під впливом когось, і ми боремося зовсім не з українцями. Ну що ж, і росіяни, напевно, почули те, що хотіли від свого президента, чи не почули, не знаємо. Дякуємо вам за ваші відповіді. На жаль, час обмежений. Будемо раді спілкуватися з вами і надалі в нашому ефірі. Нагадаємо, що Олег Постернак, політтехнолог і кандидат історичних наук, був з нами на зв'язку.